Шановні колеги, всім добрий день. Дякую, що зібрались на позачергове засідання виконавчого комітету. Воно досить буде сьогодні коротке, і я думаю, що ми швидко завершимо нашу зустріч, але воно є потрібним, тому що ми сьогодні маємо витримати процедуру, зокрема продажу і реалізації через аукціон двох котелень, які у нас відбулися перші. Я хотів би сьогодні, щоб ми проговорили це питання. Я вважаю ці аукціони успішними, такими, що відбулися. Це перші дві котельні, які ми спробували провести весь цей шлях пройти. І поки що нам все вдається, тому дякую, колеги, і вам. І я хотів би сьогодні заслухати Ігор Станіславович вас, щоб ви ознайомили членів виконавчого комітету з тими об'єктами, які були стартові ціни, скільки було учасників, хто були учасники, ну, чи там, можливо, хто переможці, озвучимо переможців, там, може, всіх учасників не варто, але це, хоча це не є секретом. Я думаю, в протоколах, да, протоколи ж є, додаються у всіх членів виконавчого комітету, там, в принципі, видно інформацію по учасникам. Да, тому вона не є там закритою чи обмеженою, вона буде в доступі, кожен зможе з нею ознайомитися. Ось, тому ось так. Ну і друге питання, звісно, що всі знають і всі, і ну, так досить широко в інтернеті обговорюється. Сьогодні є потреба в підтримці нашого земляка, який отримав дві ампутації руки і ноги. І звісно, що ми маємо оперативно розглянути, відреагувати, прийняти відповідне рішення по тій програмі, яка у нас є, і передбачити, точніше, прийняти рішення про спрямування 100 тисяч гривень на підтримку Лозінського Володимира Казимировича для його лікування та реабілітації. Тому, власне, у нас сьогодні три питання, два з яких стосуються котелень. Процедурно там нам дається 5 днів, здається, да, на те, щоб затвердити протокол.
Я зараз все розкажу.
Да, тому ми сьогодні мусили провести позачергове засідання виконавчого комітету. Ну і підтримка нашого земляка, одне питання. І, власне, все. Тому, шановні колеги, чи будуть, можливо, доповнення до порядку денного, чи якісь зауваження? Немає? Якщо немає, то нас сьогодні також зазначу, що нас присутніх
10, 10, 10.
9, 10 членів виконавчого комітету з 15, кворум для проведення засідання є. Тому, колеги, пропоную і нагадую, що у нас також сьогодні працює електронна система поіменного голосування «Рада Голос». Здійснюється відео та аудіозапис даного засідання. Так, і відповідно до розпорядження міського голови 23 квітня 2025 року номер 148 про скликання засідання виконавчого комітету міської ради на розгляд засідання виконавчого комітету пропонуються наступні питання. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації приміщення теплопункту, що розташовано за адресою вулиці Івана Франка, 2Б, міста Коростишів.
Житомирський район, Житомирська область. Друге питання про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації будівля котельні з прибудовою, що розташована за адресою Київська, 112, міста Коростишів, Житомирський район, Житомирська область. І питання третє про надання разової матеріальної допомоги. Шановні колеги, ще раз повторюся, якщо немає запитань, пропоную тоді поставити на затвердження порядок денний. За 10 рішення прийнято, дякую. Отож, переходимо до розгляду першого питання щодо затвердження протоколу по теплопункту Івана Франка 2Б. Ігор Станіславович, прошу.
Шановні члени виконкому, присутні, я би хотів перш за все ознайомити вас з законодавчою базою. Одна із основних законодавчих баз щодо продажу, щодо закону України про малу приватизацію, це є порядок проведення електронних аукціонів для продажу об'єктів малої приватизації та визначення додаткових умов продажу. Значить, статтею 63 цього порядку переможець електронного аукціону визначається шляхом автоматичної оцінки електронної торгової системи. Переможець електронного аукціону підписує протокол про результати електронного аукціону та дає його оператору електронного майданчика, через якого ним подано цінову пропозицію протягом 3 робочих днів. Сплачує на відповідний поточний рахунок органу приватизації ціну продажу об'єкта протягом 20 робочих днів. Укладає договір купівлі-продажу об'єкта приватизації з органом приватизації протягом 25 робочих днів з дня наступного з днем формування протоколу. Що робить орган приватизації, тобто ми? Після отримання від оператора електронного майданчика, через який подано найвищу цінову пропозицію, підписано переможцем електронного аукціону та таким оператором протоколу про результат електронного аукціону, орган приватизації, тобто ми, затверджуємо та публікуємо протокол через особистий кабінет протягом 10 робочих днів з наступного за днем його формування в електронній системі. На сьогоднішній день ми маємо протоколи по двох об'єктах. В даному випадку в порядку денному перший об'єкт – це Івана Франка 2Б, нежитлове приміщення теплопункту, що розташовано за адресою по вулиці Івана Франка 2Б в місті Коростишів, площею 46,8 метрів квадратних. Стартова ціна складала 193 331 гривна. Під час проведення аукціону ця ціна склала продажу 337 293,80 гривень без ПДВ. На основі цього ми першим пунктом повинні затвердити даний протокол. Також доручити секретарю Коростишівської міської ради Юрію Денисовцю у встановленому порядку протягом, значить, підпис укласти протягом 25 робочих днів з дня формування протоколу про результати, укласти договір купівлі-продажу.
От і все. Це по Івана Франка 2Б. Тому тут прошу підтримати.
Тобто після нашого рішення вже крайня буде ну, якби, функція підписання договору.
Ми і розміщуємо його в особистому кабінеті в електронній системі, розміщуємо дане, те, що протокол підписаний, значить, торги відбулися.
Тільки ви назвали ціну без ПДВ 330, щось я почув, а у нас в протоколі 361 500 без ПДВ.
Так.
Ну, доцільно називати з ПДВ, Юрій Олександрович, остаточну суму.
Я так протокол без ПДВ написано. 361 500 без ПДВ.
Без ПДВ.
Без ПДВ.
Да, в протоколі у нас з ПДВ указано 361 500. Ну, в нашому рішенні.
У рішенні 361, да.
А там треба убрати без ПДВ.
Ну.
Ні, 331 без ПДВ, 361 500 з ПДВ.
Так ви подивіться в додатку до рішення
Ви подивіться.
Ні.
виконавчого комітету, як у вас написано.
Я
Протокол.
Ціна продажу без урахування ПДВ 361 500.
Пункт другий кінець.
Ми не отримувачі ПДВ і...
Технічна помилка. Добре. Ну,
Тому я думаю, що ви озвучили тих 330 це без ПДВ, а тут 361 500 з ПДВ, правильно?
це без ПДВ. Я озвучив. Да, з ПДВ, да.
Напевно, так. Тому треба відкоригувати за цей додаток до проекту
Так, да. Відкоригуємо, так.
Почекайте, а хто платник ПДВ?
рішення. Що?
Хто платник ПДВ і хто отримувач ПДВ?
Ну, ПП фірма Самкіс, мабуть, да?
Ні, отримувач не фірма Самкіс. Отримувач, фірма не отримає, вона отримає свій процент, да, вони отримують свій процент від переможця, там і свої процедури.
Воно не оподатковується.
Кошти отримуємо ми всі.
Можливо, запросити вашого фахівця, який займався Руслану з цього питання.
Ну тут в протоколі, що дивіться, то тут прописано 337 без ПДВ в протоколі.
В протоколі, да.
І в рішенні ж теж без ПДВ пропонує.
В самому протоколі йде 337 293,8 без ПДВ.
Ну, а в рішенні, да, 361 500 без ПДВ, без урахування ПДВ.
Можливо, це 361 500 загальна сума. Да, а
Ну, ми зараз запутаємося.
розмір гарантійного внеску 38.
Ні, не запутаємося. Тільки на тому вже протокол.
Це що за розмір? Коли це він сплачується ПДВ?
Який розмір?
Розмір гарантійного внеску 38 666.
Ціна продажу лоту без урахування ПДВ 361 500. Правильно написано в протоколі, читаємо. Стартова ціна 193. От у мене протокол, результат.
Ціна продажу лота без урахування ПДВ 361 500.
Ні, так дивіться, так тоді все правильно виходить.
У нас все правильно написано.
Правильно.
Ні, тоді просто дивіться, треба ж уточнити, що ціна 361 500, але 337 – це залишок коштів, тому що гарантійний внесок був сплачений.
Гарантійний внесок 38 666.
Да.
То треба ж просто роз'яснити правильно. Ви просто некоректно зачитали, бо ви сказали, що ми продали, ну, реалізуємо її за результатами аукціону за вартістю 337.
Без ПДВ.
Вартість загальна 361 500.
300.
Просто на момент подачі заявки учасник вас сплачує гарантійний внесок, який потім ну, якби відраховується вже від загальної суми, яка там є.
Ні, це я некоректно сказав. Ціна продажу лота без врахування ПДВ.
Ні, так просто у нас сьогодні ми ж під відеозапис працюємо, да, і публічно, і потім, щоб не виникало ні в кого питань, там, чому різні суми звучать. Тому треба.
Ні, сума звучить то, що був гарантійний внесок. Це різниця.
Так треба, щоб ви це правильно зразу озвучили. Тому ще раз, колеги, давайте ми просто, щоб було зрозуміло всім.
Ще раз, стартова ціна 193 по даному об'єкту. Стартова ціна лота 193 331, ціна продажу лоту без урахування ПДВ 361 500.
Так. В тому числі було сплачено гарантійний внесок на початку учасником 38 600 і залишається
38 666 20.
І реєстраційний внесок.
сплатити і реєстраційний.
Реєстраційний внесок, да.
І залишиться сплатити 330.
Йому залишається сплатити 37 293 80.
Ось так. Добре. Тепер зрозуміло. Шановні колеги, є запитання до проекту рішення? Да, будь ласка, Віктор Васильович.
Чи передбачається там оренда земельної ділянки, чи там?
Передбачається, це слідуюча процедура. Ми продаємо об'єкт нерухомості. Тобто це ми відповідаємо закону про малу приватизацію об'єкта нерухомості. А далі йде вже процедура вже оренда земельної ділянки.
А далі власник, коли набуде право власності на це майно, звертається до нас з клопотанням про надання земельної ділянки під об'єктом в оренду, а потім уже він з подальшим може викупом, якщо в нього таке буде намір, він може далі піднімати питання щодо викупу цієї земельної ділянки. Да. Колеги, є ще запитання? Якщо немає, прошу ставити на голосування даний проект рішення. За 10 рішення прийнято, дякую. Питання номер 2. Про затвердження протоколу про результати електронного аукціону з продажу об'єкта малої приватизації будівля котельні з прибудови, що розташована за адресою вулиця Київська, 112, міста Коростишів.
Стартова ціна даного об'єкта була 520 978. Ціна продажу складає 821 гривна.
821 тисяча.
821 тисяча гривень. Розмір гарантійного внеску був 104,95 рік 6 гривень, розмір реєстраційного внеску да, тисяч гривень, 104 195 тисяч гривень 60 копійок.
Тисяч гривень. Станіславович, ну кажіть якось коректно. Да.
Розмір реєстраційного внеску, ну, і стандартний 1600 гривень.
Да. Тому в даному випадку у нас стартова була 521 майже тисячі гривень, і в результаті було три учасника приймало участь в аукціоні. В результаті торгів, тобто збільшилась фактично на 300 тисяч вартість цього майна, цієї котельні з 521 на 800, до 821 тисячі. Ось, тому ось так. Чи будуть запитання даного проекту рішення, колеги? Немає? Прошу ставити на голосування. За 10 рішення прийнято. Дякую. І третє питання порядку денного про надання разової матеріальної допомоги. Світлана Олександрівна, прошу.
Дякую. Шановні члени виконавчого комітету, до вашої уваги пропонується проект рішення, згідно якого звернувся батько нашого захисника, це Козинський Володимир Казимирович, із заявою надати матеріальну допомогу на лікування сина Козинського Андрія Володимировича, який брав участь у заходах по захисту нашої країни і отримав в березні місяці, попав під обстріл, сильний, сильний обстріл ворога і отримав надскладні поранення, внаслідок яких було ампутовано йому верхні і нижні кінцівки. І згідно нашого порядку, сума допомоги складає 100 тисяч гривень. Якщо у вас немає заперечень або інших пропозицій, то прошу підтримати даний проект рішення.
Да, звісно, я думаю, що тут немає пропозицій чи заперечень. Я тільки вдячний за внесок Андрія Лозінського в наближення нашої перемоги. На жаль, ціною власного здоров'я. Тому наш обов'язок долучитися до його підтримки і спрямувати ті кошти, які у нас сьогодні передбачені нашою програмою. Колеги, є запитання чи, можливо, доповнення даного проекту? Немає? Голосуємо. Прошу голосувати.
Дякую.
За 10 рішення прийнято. Шановні члени виконавчого комітету, порядок денний вичерпано. Якщо немає доповнень, оголошую зауважень. Всім дякую за роботу. Всім бажаю мирних, спокійних вихідних. Дякую. Дякую.